Коли ви з Міланом грали, Луческу дав е, тобі настанову, ну не тобі, а всій команді сказав: закриваємо Пірло і ми виграємо.
Да. <laughs> Так, це ми перший сезон, ми з Міланом на виїзді грали. А тоді золотий м'яч отримав Кака.
Кака. Останній перед
І він каже: я знаю, це мій, ну, Пірло. Він всю гру веде, Жадсон, ти його накриваєш, ми їх пресингуємо.
вихованець. Да.
Все, ми закриваємо все. Джилардіно там п'ятнадцята хвилина, Джилардіно вже два забив нам там, ну там Кучер його тримав, вони там боролись, він забив, він Кучера міняє там на вісімнадцятий. Ми йдемо в пресінг, там півполя Чигринський скака. Чудак отримав золотий м'яч, я смотрю, Чиги гребе, а той на мопеді. Що я, щоб ти розумів, було виходів один-один, десь чотири зі мною чистих, знаєш, там відбивав. Потім корнер, я вилітаю на ближню, кулаком вибиваю на центр, так, на лінію штрафної, мені Зедорф в дальній, як лупив, Луческу каже, ти винуватий, бо туди не треба вибивати.
М. Зейдер.
Я кажу, як я можу направити? Там, ну це таке.
Але Пірло прикрили.
Коротше, так, Пірло, Пірло не забив, так.
<laughs>